Ірина Лисичанська, як продавчиня, вийшла заміж за принца. Королева Соня Харальдсен – перша простолюдинка на престолі Норвегії. четвертого липня у королівській сім'ї Норвегії було свято. Королеві Соні виповнилося вісімдесят три роки. Історія її життя заслуговує багатотомного роману, адже вона стала першою простолюдинкою на престолі Норвегії. Незважаючи на те, що король був проти, щоб син, наслідний принц, одружувався з продавчинею, кохання все-таки перемогло. Хто така Соня? Соня Харальдсен народилася у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Вона була четвертою дитиною у сім'ї. Коли їй ще не виповнилося трьох рочків, Норвегію окупували фашистські війська. Соня стала дитиною окупації. На щастя, дитяча психіка гнучка. Про жахіття війни Соня забула, зате запам'ятала повернення норвезької королівської сім'ї з евакуації. Короля і його родину зустрічали щасливі піддані. Там Соня і побачила свого ровесника принца Харальда. Але тоді навіть подумати не могла, що він стане її чоловіком. Після школи Соня вступила у професійну школу щось на зразок нашого коледжу, де отримала спеціальність швеї. Опісля продовжила навчання у Лозанні, далі закінчила університет в Осло, отримавши магістерську ступінь з іноземних мов та історії мистецтва. Як і всі молоді люди, влітку Соня їздила у табори і якось знову пересіклася з принцем Харальдом і знову не звернула на нього особливої уваги. Вона мала інші плани – вчитися, працювати, розвивати справу свого батька. Звичайно, синьою панчохою Соня не була, але до симпатій прихильників ставилася несерйозно. Усе змінилося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Соня працювала у магазині батька. Завдяки її старанням він почав давати прибутки. І тут раптом помирає батько. Вона ще з більшим ентузіазмом береться за роботу, а вечори проводить з мамою, щоб якось її підтримати.
Але якось мама, яка бачила, що донька, крім хати і роботи, нікуди не ходить, силоміць виперла її з друзями на якусь вечірку. Саме там Соня і Харальд зустрілися знову і більше не розлучалися. Вони були молоді, амбітні і красиві, коли прийшло кохання. Соня Харальдсен і Харальд мали по двадцять два роки, коли зустрілися на вечірці. Дівчина мріяла про принца, хоча була звичайною продавщицею, яка знала кілька іноземних мов. Крім того, Соня була запеклою лижницею, а влітку обожнювала сплавлятися по річках на човні. Як Харальду не капітулювати перед такою розумницею, красунею і спортсменкою? Відтоді серце молодого чоловіка було віддане прекрасній Соні. Тоді ще молоді люди не знали, з якою стіною перешкод з боку батьків їм доведеться зіткнутися. В той час нерівні шлюби в Норвегії не віталися, тим більше королівській родині. Король Олаф сподівався, що вони позустрічаються і розійдуться, але пара і не думала цього робити. Закохані зустрічалися таємно майже дев'ять років і до останнього моменту не вірили, що їхнє весілля відбудеться. Але хлопець був впертий і заявив, що відмовляється від права успадкування престолу. Поміркувавши деякий час, мудрий монарх вирішив, що цей мезальянс буде навіть сприяти іміджу сім'ї. Тим більше почуття молодого пройшло випробування часом і в обраниці стільки достоїнств. Згодом про своє рішення Олаф не пошкодував жодного разу. До загальної радості простих громадян держави в серпні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Соня Харальдсен стала кронпринцесою Норвегії. Вона працювала у Червоному Хресті, любила спілкуватися зі своїми підданими. Одне слово, була своєю і при цьому достойною королевою. У середині січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було короновано на престол Харальда, і Соня стала королевою Норвегії. Перша народна королева продовжила ставити рекорди й в майбутньому. Наприклад, спокійно прийняла у сім'ю наречену свого сина, розлучену жінку з дитиною на руках зовсім не королівської крові. І була права. Син також щасливий у шлюбі.